Шойгу вже, знаєте, взяв собі за якусь дурну звичку, я так розумію, от нечего делать, телефонує постійно міністрам оборони з інших держав і починає розповідати, що Україна нібито готується сама використати ядерну зброю, готується використати так звану брудну бомбу на своїй території. Він спочатку зателефонував міністру оборони Франції, почав говорити про це. Потім він зателефонував вже до свого колеги з Туреччини, Великої Британії, Сполучених Штатів, щоб ви розуміли, з міністром оборони Сполучених Штатів, з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Він вже розмовляє 3 дні поспіль, вже вдруге, вибачте, за 3 дні він розмовляє. Михайло Подоляк, радник голови ОПУ, сказав, що це абсолютно і цілком передбачуваний абсурд. Причому, Женя, знаєш, я думаю, я уявляю собі, дзвонить він, наярює всім лідерам. Вони вже з ним спілкуються по такому принципу. Алло.
Ні, давай, давай так.
Ні, отак, дай покажу тобі.
Давай я за нього, а він, а ти.
Ні, от я тобі зараз покажу. Вони дзвонять, він каже: "Ой, господи, опять Шойгу. Алло, да, що ти хочеш?" І вони потім, знаєш, вмикають.
Ні, а він такий: "Алло, алло, бомба!"